Продається гарний одноповерховий будинок. Він має три кімнати, а його загальна площа 65 квадратних метрів. Хата знаходиться в Миколаївській області в місті Первомайськ. Будинок продається з великою земельною ділянкою площею 15 соток, тож тут є де розгулятися. Його стіни зроблені з цегли, а це надійність і довговічність. Будувався будинок приблизно 35 років тому, але, як бачимо, його стан дуже хороший. Покрівля – шифер. Всередині будинку чекає свіжий євроремонт. Усі вікна металопластикові, а двері броньовані. Зверніть увагу на натяжні стелі та підлогу з підігрівом. Це дуже комфортно, особливо в холодну пору року. Кухня укомплектована, є холодильник, плита, духовка, мікрохвильовка та пральна машина. Це вже значна економія, адже не потрібно купувати все з нуля. У вітальні є шафа з дзеркалами, що візуально розширює простір. Також бачимо зручний диван. Це чудове місце для відпочинку з сім'єю. А ось дитяча кімната. Вона світла та затишна. Тут є місце і для ліжка, і для іграшок. Все, що потрібно для маленької дитини. На ділянці є багато простору, там ростуть фруктові дерева. Також у дворі є гараж, підвал і цоколь. Комунікації підведені. Є електрика, центральний водопровід, септик та індивідуальне електроопалення. І, звичайно ж, є швидкісний інтернет та Wi-Fi.
Тепер про інфраструктуру. Будинок розташований у тихому спокійному місці, але водночас до найважливіших об'єктів – дитячого садка, ринку, магазину та школи – лише 500 метрів. До річки всього 1 кілометр. Ідеально для тих, хто любить прогулянки на природі. Ціна 23 тисячі доларів, можливий торг. Отже, цей будинок – чудовий варіант для сім'ї, яка шукає спокійне та комфортне житло з усіма зручностями та комунікаціями. Хата повністю готова до заселення і найближчим часом не потребує додаткових вкладень. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.